Як показує практика, часто ми живемо по батьківських сценаріях. Тобто в дитинстві ми дивимося на те, як наші батьки відносяться один до одного, як вони відносяться, наприклад, до грошей, як вони відносяться до людей, до тих же самих рідних. І ми переписуємо ці навики, якби забираємо ці сценарії собі і живемо по них, свідомо чи несвідомо. Ми живемо по сценаріях не своїх, не свого розуму, не свого сприйняття, не свого сприйняття, а сприйняття батьків. Тому що в дитинстві дуже багато чого заложується. Тому дуже чудово йти в практику і роз'єднуватися з цими сценаріями, сценаріями батьків. Тому що дуже багато там чого заложується. Дуже глибоко стоять фінанси. Багато негативних установок складать, боятися, накопичувати, бояться потратити на себе, а що буде завтра, і оце все фонить. І ми живемо через ці негативні установки, через ці сценарії, навіть не задумуючись, що вони не ваші. Зараз так все не працює. Не працюють такі програми. Раніше це було ще більш якось сприйнятно, а зараз по-іншому все працює. До фінансів теж треба відноситись зовсім по-іншому. Друзі, багато чого нам нав'язали батьки, ну, несвідомо, звичайно, навіть по відношенню до себе, по відношенню до знань, по відношенню до світу. Вони ж жили через призму своїх негативних установок, своїх батьків, предків, а ми їх перебрали собі. Тому дуже добре з ними роз'єднатися і віддати їм їхні установки, забрати їх з себе і заповнити себе своїми установками, тими, якими ви хочете, щоб вони працювали на вас, во благо для вас. І це дуже важливо насправді. Я раніше не давала настільки цьому такої ваги, а зараз я розумію, що це дуже важливо насправді. Дуже багато я в собі розумію, що живу через негативні установки, нав'язані мені батьками і соціумом, да, людьми, ще кимось. Ну, хтось щось сказав, воно залетіло тобі і сидить там. Тому Кому відгукується, кому хочеться чогось позбутися, кому хочеться щось пізнати нове, впустити в свою голову ті установки, по яких ви хочете жити, зрозуміти більш себе, як ви хочете жити, що вам подобається, що не подобається, і це заложити в свою голову. І щоб ви дивились через призму своїх установок, свого бачення, своїх установок. Звичайно, це праця над собою, але сесії теж роблять дуже чудові речі, дивовижні речі, завдяки яким можна змінити своє життя. І, звичайно, змінити його на краще.